Запуски. І вони настільки особливі, що ви зараз будете в захваті, в шоці, в приємностях і захочете все це отримати, я вам це гарантую. Отже, акції і програми як інструменти, які допоможуть вам крокувати на шляху до вашого зростання і на шляху до вашого отримання бонусів. Для початку я хочу вам оголосити те, що ви, напевно, мені здається, або не чули ще ніколи, або давно не чули. Я хочу розповісти вам про акцію активності, яка буде діяти 3 каталоги і яка буде містити 2 подарунки. Перший період цієї акції активності стартує вже сьогодні, вже прямо зараз. Це 5-й і 6-й каталоги, і за допомогою участі в цій акції активності кожен партнер бренду зможе отримати ось такі крутезні, трендові, якісні окуляри, які мають просто ідеальний, високоякісний фільтр, сонцезахисний фільтр. Ці окуляри може отримати кожен партнер бренду, який в п'ятому каталозі розмістить сумарні замовлення від 75 балів, і в шостому каталозі сумарні замовлення від 75 балів. І вже в шостому каталозі, в тому ж замовленні, де буде сумарно 75 балів, можна буде отримати свої окуляри. Будь ласка, дайте мені реакції, хочеться вам тих окулярів? Тому що я, коли їх вперше побачила, я зрозуміла, що я би їх дуже хотіла. І я відчула, я вже навіть тоді відчула ваше бажання, як би ви захотіли ці окуляри собі в приємний бонусний подарунок. Погодьтеся. Я чекаю ваші реакції і хочу за той час нагадати вам, звернути вашу увагу, що умова є сумарні 75 балів з урахуванням плюс 25%. Тому це буде дуже просто, дуже легко і дуже кайфово, тому що ви зможете отримати такий крутий подарунок. Ну, але ж ви чули, це ще не все. Акція активності, яка триває 3 каталоги і має 2 подарунки. Тепер наступна частина акції активності, яка діятиме в 6-му і 7-му каталогах. В рамках цієї частини кожен активний партнер бренду може отримати просто приголомшливу парфумовану воду Еклануї. Я впевнена, що ви знаєте цей аромат, адже він говорить сам за себе, він є неймовірно відомим, він має неймовірний аромат і він є парфумованим. Тобто це є парфум, який містить в собі багато олії, масел, який дуже добре і дуже довго тримається. Яка перевага цієї частини акції активності, що тут так само діє шостий каталог. Тобто, беручи участь у акції і в можливості на отримання окулярів, в шостому каталозі, завершаючи і отримуючи окуляри, ви паралельно вже виконуєте умови на дану частину акції активності. І вам Залишиться ще в сьомому каталозі бути активним на мінімум 75 сумарних бонус-балів, і ви зможете в тому ж замовленні, в сьомому каталозі отримати ще свій аромат, парфумовану воду Екла Нуї за символічною вартістю 99 гривень. Будь ласка, чекаю на ваші вогники, сердечки, тому що інакше я далі не піду, а далі в мене ще кращі новини. Чекаю на вогники. Вогники полетіли, добре, це для мене сигнал, що я можу продовжувати далі. Отже, рекрутинг. Ви чудово знаєте, що в рекрутингу головне не подарунки, а його якість. Тому що рекрутинг – це є кисень бізнесу прямих продажів, це є запорука вашого успіху, вашого зростання, зростання ваших команд. Але компанія Oriflame дуже любить своїх партнерів, тому завжди спонукає до ще кращого якісного рекрутування за допомогою приємностей і таких гарних, приємних подарунків. Тому перший приємний подарунок, який варто цінувати, і я дуже прошу вас його цінувати, це безкоштовна підписка для всіх нових партнерів бренду або стартерів, які ще ніколи не робили першого замовлення. При замовленні від 280 гривень ця підписка буде безкоштовною. Що ж, яка приємність у нас буде для наших дорогих запрошуючих спонсорів, для наших рекрутерів? У нас стартує дуже елегантна і дуже красива весняна рекрутингова кампанія «Надихай та надихайся». Ця кампанія буде тривати два каталоги, п'ятий і наступний шостий. І я певна, я навіть переконана в тому, що ви дуже скучили за тими подарунками, які пропонуються в цій кампанії, тому що я особисто дуже скучила. Я так кайфую кожен раз, коли про них говорю, саме про ці подарунки, коли їх рухаю, коли їх показую, коли на них дивлюся. Отже, в п'ятому каталозі і взагалі <clears throat> протягом цієї кампанії для кожного запрошуючого спонсора є три прості кроки. Ви їх дуже добре знаєте. Розміщувати особисті замовлення, в даному випадку від 150 балів. Зверніть, будь ласка, увагу, з урахуванням плюс 25% необхідно виконувати від 150 балів. Вам потрібно запрошувати нових людей, і клієнтів чи партнерів бренду, і допомагати їм створювати замовлення. Запрошуйте від 3 друзів в кожному каталозі дії кампанії і допоможіть їм в кожному каталозі розмістити щонайменше сумарно замовлень на 375 балів. І по результату кожного каталогу, в каталогах, які заявлені в умовах забирайте свої подарунки. А які ж це подарунки? Отже, в п'ятому каталозі на вас чекатиме неймовірно крута, стильна, трендова, елегантна Сумка і гаманець. Цілих два подарунки. Цілих два стильнячих подарунки. Я вам сьогодні їх покажу. Як тільки я вам оголошу всі умови, я вам їх покажу, і ви їх точно захочете. В п'ятому каталозі запрошуйте від 3 новачків, допомагайте їм сумарно оформлювати замовлення на від 375 балів і виконуйте 150 особистих. І цей комплект неймовірно весняної колекції буде вашим. Шостий каталог, другий каталог дії цієї кампанії. На вас чекає також два подарунки. Два подарунки за один каталог. На вас чекає крута, маленька, але дуже вмістка і дуже комфортна, а так само трендова сумочка. І разом з нею на вас чекає величезний, просто гігантський, якісний бавовняний пляжний рушник в стилі шведських островів. А тепер я дуже хочу вам показати ці продукти. Зверніть, будь ласка, увагу на цю елегантну, як я сказала, і трендову сумку. Це неймовірна сумка, завдяки якій цієї весни і літа, і влітку ви будете сама крута і сама стильна панянка. Разом з сумкою, ви пам'ятаєте, йде гаманець. Вони йдуть в парі. Це парочка твікс. І просто зверніть увагу, як цей гаманець ідеально поміщається в дану сумку. Це ваш комплект, завдяки якому ви будете стильною всю весну і літо. Сумочка має ще подовжений ремінець, ручку, завдяки якій ви можете носити її на плече, через плече або елегантно ось так в ручці. Два подарунки – сумка і гаманець. Це подарунки за активне рекрутування в п'ятому каталозі. А що ж в шостому каталозі? Як я сказала, маленька, але дуже компактна сумочка такого ж самого трендового стилю. І вона настільки компактна, друзі, що я потім вам знімлю відео і реально доведу, скільки в неї влазить. В неї влізе, напевно, пів моєї квартири і всі мої помади. І разом з нею, з цією сумочкою, такий крутий рушник. Я навіть не буду ризикувати зараз його відкривати повністю, тому що ви мене не будете бачити. Ви будете бачити тільки цей величезний рушник. Просто погляньте на принт, і я би дуже хотіла, щоб вам через камеру передалася ця якість, ну, але ви зрозумієте цю якість, коли почитаєте опис і отримаєте його вже потім, коли ви його заробите, і він до вас приїде. І прошу від вас, будь ласка, ще вогників і сердечок, що ви хочете ці подарунки, і що якісний рекрутинг – це головне, а подарунки – це просто приємно. І ви цінуєте те, як Oriflame вас любить. Я чекаю на ваші вогники.